Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 17 та 18 вересня 2024 року. Сьогодні, 17 вересня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Риби. Продовжується стресовий період спаленого шляху місяця перед повнею. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини саду, городу і квіти, а от підживлення не можна проводити в цей стресовий час для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав, якщо температури високі, вище плюс 25 градусів. Якщо температури нижчі, то можна вже будь-які препарати використовувати. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 17 вересня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 17 вересня. Не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви будь-які, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь та ліки. А що ж смачного можна приготувати 17 вересня для здоров'я? Готуйте будь-яку рибу, морепродукти, їжте молоко, сири, гречану кашу, фрукти, овочі, доступні горіхи, готуйте квасолю, їжте родзинки, сухофрукти, цитрусові, гарбузове та соняшникове насіння, використовуйте для приготування до багатьох страв прянощі і пийте трав'яні чаї. Завтра, 18 вересня, повня буде знаходитися в знаці Риби. І це доба місячного затемнення. І місяць перейде в знак Овен після 12 години 25 хвилин дня. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини саду та городу і квіти до 12 години дня. А вже потім знак стихії вогню і вода не приносить користі. Тільки якщо дощ іде, то що вже поробиш? Нічого не поробиш. І підживлення в цей день не можна проводити для рослин. Це стресовий час. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо при температурі нижче плюс 25 градусів будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
І 18 вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Якщо сильно-сильно треба щось робити з заготівлями, то тільки після 19 години вечора. Важливо для здоров'я на 18 вересня 2024 року. Так, уже в цей день будуть працювати ще й енергії знаку Овен. Тому не можна використовувати для харчування, знову ж таки, чорний чай, каву і алкоголь. Але для здоров'я можна приготувати дуже багато корисних страв. І в першу чергу використовуємо висівки для видалення шлаків, готуємо страви з риби, їмо морепродукти, м'ясо нежирної птиці, хто їсть м'ясо, їмо помідори, цвітну капусту, солодкий перець, моркву, цибулю, часник, інші овочі та фрукти, якщо вони у вас є доступні. Їжте лимони, цитрусові фрукти, а також із зелені дуже корисні кріп, петрушка, кмин, салат та коріандр. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Всім вам щастя та злагоди, спокою та достатку, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. А поки що здоров'я вам міцного та щастя вам людського!